Привет, друзья! Вами я, LENSIZ. А тут мій дружок, падло, що мені сотку не вернуло.
І це історія про те, як ми. Ай, отпусти мене, познайомилися.
Це був один прекрасний день. Мій друг сидів за партою, а тут підхо...
Пісіктриса мілі ілізі дибілі білі.
А тут я підходжу я і делаю оце. Що ти тут забув? Це моя парта.
Була моя. Ай! Ну, коротше, це відео про те, як ми познайомились. Предупреждаємо, тут куча ржачини і дурні. В- Не, не було виповнено професіоналами.
Я казав тобі, це моя парта.
Не, не повторяйте дане средство, те, що було показано у відео.
Нет, нет, моя парта.
Та коротше, ну все, ти мене задовбав. Так, що я стульчик свій візьму. На!
Ай, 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 ай.
Ну, коротше, приступаємо.
Короче, він мене вирубив, а потім произошло очень страшно.
Ну що, братець, зараз ти пор... поплатишся за те, що кинув у мене партою.
Кстати, хочу тобі кое-що скажу.
Що хочеш, або.
Ай, я собі хребта зламав!
Так тобі й надо, аболтус. Кажи.
А ти знав, що я болтус, а ти болт?
Е, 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 е.
Ха-ха, лошарик.
Я давай.
Ха, лошарик, смішарик. Подожди, мені кажеться, що там що-то падає.
Ай.
І там що-то падає. Йо, пересетеся, тут а я тепер ш... ш... лошарик-шарик. Внимание, внимание, ядерна бомба падає, падає. Пройдіть на ближче укриття. Нет, нет, нет.
Оказується, це мій дедушка переїв горохового супа, а не ядерка.
В смысле, твій дедушка жер гороховий суп?
Е,
Пердонув і все взорвалось?
да, він е, з'їв сто тонн е, горохового супа, і в нього такий турбоядерний понос був, що там навіть ядерна ракета не видержала. Кстати, оцього даже взорвався Чорнобиль. Лай, лайк кому жалко Чорнобиль.
Ай, та ну що ти таке? Я вже другий раз за відео ламаю собі хребта.
<laughs>
А мій друг вообще поки собі ляпаси давав, локтем об бильцю ударився.
Це із, із Melon Playground.
Кстати, следующее видео ми покажемо вам неудачні кадри, які у нас були в цьому відео.
Та що ти усе палиш, бараніна?
Нахрена. Що ти делаешь?
Жопой трясу.
А як на неї трясеш, якщо в тебе її нема?
В смысле?
Ми взагалі-то просто кусок голови. Зачем ти достав флешку?
Я флешбеки ловлю.
Ого, флешбек! Тільки б...
Ти теж ловив флешбек.
О!
Ай, мені глаза вирвало.
Ох ти! У мене білі глазки. У мене білі...
А мені взагалі їх вирвало, заткнися, аболтус. А, ти куди мене відправив?
Футбол твоєю башкой!
Я тебе на луну відправлю після цього відео, поняв? LENSIZ.
А ти знаєш, що я тільки прямо перед тобою стою, тільки я цілий.
Я какать хочу. Отправ мене в туалет.
Ай-ай, моя паличка! Моя паличка-виручалочка, без неї не буде нікого.
Ой.
Та хватит стукать! Все, пока, пока. Я обісрався.